Вітаю на каналі INNA_AGENT. Це місце, де ви дізнаєтесь цікаві факти та історії, зібрані з різних джерел. Я озвучую відео за допомогою штучного інтелекту, а для ілюстрації використовую реальні зображення або створені за допомогою технологій. Обов'язково додивіться відео до кінця, не забудьте підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Сьогодні тут про таке: успішні та неоднозначні постаті. Або «не роби собі кумира, мисли критично». У світі є чимало прикладів людей, які досягли вражаючих висот у своїх професіях, залишивши незабутній слід в історії. Їхні винаходи, мистецькі твори чи спортивні досягнення вражають нас донині. Проте за блиском успіху часто ховаються складні особисті історії. Вони могли бути геніями на роботі, але їхня поведінка поза межами професійної сфери нерідко викликала подив, обурення, а часом і осуд. Поговоримо про видатні особистості, які досягли неймовірних результатів у своїй діяльності, але їхні вчинки в повсякденному житті залишають багато запитань. Від лідерів великих компаній до артистів, вчених, митців ці постаті продемонстрували, що успіх і людяність не завжди йдуть поруч. Ось кілька таких прикладів. Стів Джобс. Засновник і довготривалий лідер компанії Apple, яка стала однією з найвпливовіших технологічних компаній у світі. Джобс створив інноваційні продукти, які змінили сучасні технології – iPhone, iPad, iMac та інші. Проте Джобс був відомий як дуже вимогливий і часом жорстокий керівник, який часто погано ставився до своїх співробітників. Він мав складний характер, часто принижував людей і демонстрував непостійність у своїй поведінці. Він також довгий час не визнавав свою дочку від першого шлюбу, відмовляючись від батьківських обов'язків. Пабло Пікассо – один із найвпливовіших художників ХХ століття, новатор у мистецтві, засновник кубізму та автор багатьох відомих картин. Тим не менш, Пікассо був відомий своєю холодною поведінкою до жінок, часто ставився до них як до муз, яких він швидко покидав після закінчення стосунків. Його численні любовні романи залишили глибокі емоційні рани у багатьох жінок, які були з ним. Його особисте життя було сповнене зради та маніпуляцій. Томас Едісон – винахідник, який запатентував понад тисячу винаходів, включно з електричною лампочкою, фонографом і телеграфом. Його інновації визначною долею змінили світ. Водночас Едісон був відомий своєю жорсткою конкуренцією, особливо в війні струмів з Ніколою Теслою. Він також брав участь у практиках, які сьогодні були б визнані етичними порушеннями, включно з відмовою визнавати заслуги своїх колег і навіть підкупами для захисту своїх інтересів.
Чарлі Чаплін – один із найвідоміших акторів і режисерів в історії кінематографа. Його постать викликала багато емоцій. Роль в картині в образі волоцюги у німому кіно принесла йому світову славу. Але той же час Чаплін мав складні особисті стосунки та кілька скандалів. Він одружувався з жінками, які були значно молодшими за нього, і мав багато суперечливих романів. Його скандальні стосунки з молодими актрисами викликали негативні реакції суспільства. Був одружений чотири рази, у нього було одинадцять дітей. У тисяча дев'ятсот сорокових роках він також став об'єктом підозр щодо симпатій до комуністів, що зробило його фігуру ще більш суперечливою. Річард Вагнер – німецький композитор і диригент, відомий своїми оперними творами, зокрема «Кільце Нібелунга». Вагнер мав великий вплив на розвиток класичної музики. Неоднозначність його постаті була в тому, що він був відомий своїми антисемітськими поглядами, які він відкрито виражав у своїх творах та листах. Ці погляди зробили його популярним серед нацистських лідерів, включаючи Гітлера, хоча сам Вагнер помер до приходу нацистів до влади. Його особисті та професійні стосунки часто були складними і сповненими конфліктів. Майк Тайсон – один із найвідоміших боксерів у світі, який став чемпіоном світу в суперважкій вазі у дуже молодому віці. Його швидкість і сила зробили його легендою в спорті. Проте була й інша сторона його постаті. Тайсон мав багато проблем із законом та особистими проблемами. Він був засуджений за зґвалтування у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а також часто потрапляв у скандали через свою агресивну поведінку. Його кар'єра також зазнала втрат через наркотичні залежності та скандали. Ернест Хемінгуей – видатний американський письменник і лауреат Нобелівської премії, автор класичних творів, таких як «Старий і море», «Прощавай, зброя». Його неоднозначність. Хемінгуей був відомий своїм складним характером, алкоголізмом і бурхливими стосунками з жінками. Він часто був агресивним, і його особисте життя було сповнене конфліктів. Останні роки свого життя він страждав від депресії, яка привела його до самогубства. Серед відомих українських постатей також є такі, чиє життя та поведінка поза межами професійної діяльності були неоднозначними або навіть суперечливими. Богдан Хмельницький – видатний гетьман України, керівник національно-визвольної війни проти Речі Посполитої в середині сімнадцятого століття. Завдяки його зусиллям Україна змогла частково звільнитися від польської влади та утворити козацьку державу.
Суперечливим залишається той факт, що Хмельницький підписав Переяславську угоду з Московським царством, яка надалі призвела до втрати Україною незалежності. Його рішення досі викликає неоднозначні обговорення серед істориків і громадськості, адже його союз з Москвою виявився фатальним для української державності. Симон Петлюра – один із лідерів Української Народної Республіки, який боровся за незалежність України під час громадянської війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Він зіграв важливу роль у створенні української армії та дипломатичних зусиль для міжнародного визнання України. Проте Петлюру звинувачують у тому, що під час його керівництва відбувалися численні єврейські погроми, зокрема на підконтрольних йому територіях. Хоча є докази, що Петлюра засуджував ці дії і намагався їх зупинити, його правління залишило слід суперечливої спадщини в питаннях національних меншин. Микола Хвильовий – відомий український письменник, публіцист і політичний діяч, один із лідерів українського культурного відродження дев'ятнадцятих років. Його праці мали величезний вплив на українську літературу того часу. Подейкують, Хвильовий спочатку активно підтримував радянську владу та навіть боровся за утвердження її ідей в Україні. Проте пізніше розчарувався у сталінському режимі, що призвело до його самогубства у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на знак протесту проти репресій та голодомору. Його життя і смерть викликають питання щодо складності особистих і політичних виборів. Іван Франко – один із найвизначніших українських поетів, письменників та політичних діячів. Його творчість значною мірою вплинула на розвиток української літератури і свідомості. Однак Франко був складною і суперечливою особистістю. Він часто вступав у конфлікти з іншими інтелектуалами свого часу через свої політичні та соціальні погляди, мав складні стосунки з жінками. Його особисте життя часто ставало темою для пліток і критики, що підсилювало його імідж не лише як великого письменника, але й неоднозначної постаті в особистому житті. Історії цих видатних людей демонструють нам, що успіх у професії не завжди означає гармонійне чи етичне життя. Вони досягли вершин у своїх сферах і залишили неймовірний спадок, але їхні особисті вчинки викликають суперечливі почуття. Це нагадує нам, що за кожним великим досягненням стоїть людина зі своїми слабкостями, недоліками та помилками. Важливо пам'ятати, що навіть генії не є ідеальними, і ми повинні розглядати їхні історії з різних боків. Їхній вплив на світ безсумнівний, але їхнє життя є нагадуванням про те, що не тільки професійні досягнення визначають людину.
Залишається відкритим питання, як ми маємо оцінювати цих людей лише за їхніми успіхами чи також за їхнім ставленням до оточуючих. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до таких неоднозначних постатей. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися ще більше захоплюючих історій.